На катамарані до Первомайську і назад у подорож по воді в майже півтисячі кілометрів вирушили сьогодні зранку двоє хлопців. Одному 22 роки, іншому 24. Їх проводжали батьки і ми. Ви бачите останні приготування мандрівників перед дорогою.
Цей катамаран, він завжди участвує в змаганнях з чемпіонату України по туризму. Останній раз на ньому на змаганнях зайняли перше місце. <laughs> Наша команда, і ми дуже цьому раді. Взагалі ми небагато модернізували, просто доробили до нього мачту саму, підв'язали і зробили парус.
Все на ходу делалось буквально так. Выдумывалось, вспоминалось что-то там. Можно сказать, даже с фильмов там.
Ідея виникла тоді, коли ми їхали іменно в Первомайськ на змагання, тому що в нас там проходять чемпіонат України дуже часто по веслувальному слалому. І я їхав в автобусі, і мені подумалось, чому не можна приїхати з Вінниці в Первомайськ по річці, якщо це Буг через них проходить.
Я підтримала, як могла, і фінансово, і морально. Будемо переживати, молитися, чекати назад додому.
Розділили на 6 етапів. Перший – це Вінниця-Тиврів, другий – Тиврів-Печора, третій – Печора-Ладижин, потім Ладижин-Гайворон і Гайворон Київ, траса Одеса, потім вже Первомайськ.
Мы бы не поехали бы, если бы фирма «Вымпел» нам не помогла. Так то они нас профинансировали, помогли там с идеями, можно сказать, там, с информацией.
Взяли з собою крупи, гречка, рис, макарони. Ну, стандартний набір, можна так сказати, походних умов.
Вообще это четырехместный катамаран, но так как два сумасшедших пацана только, то <laughs> мы поедем на нем вдвоем.
Зв'язок будемо підтримувати. Я думаю, що ми зараз виключимо телефони і будемо включати їх просто ввечері. Позвонили, сказали, мамі все добре, все, ми тут, тут, тут. Навіщо ми це робимо? В нас завжди неординарні ідеї виконуються, в мене і Сергія. Ми завжди потрібно більше якогось екстриму, більше таких неординарних поступків. От, наприклад, я можу сказати, ми вчора в 5 часов вечора ще були на Говерлі стояли. Сьогодні ми вже тут і відправляємося туди. Через те <laughs> більше тут слів немає, я не можу сказати, тому що ми живемо цим.
Трошки тремтить серце, тремтять руки, але я думаю, все буде добре.
Работал.
Ветер. Ты с хлебом солью бежишь на переріз, ти кажеш, синочок!
Тут осложнение, но... Ну вот мы проплыли 5 километров. Сейчас находимся в Сабарове. Ощущения отличные. В принципе, рассчитываем на 400 километров, так что первые не в счет. Идем, не задумываемся ни о чем пока что. Чисто работаем. Там будет дальше видно уже. Дальше будет уже течение больше. Так, на парусе прошли неплохо.
Парус підняли і просто їхали і спілкувалися між собою. Думали, що будемо робити сьогодні ввечері.
Что, нахуй тут взять?
До Первомайську, а це майже півтисячі кілометрів, хлопці планують доплисти за тиждень. Там вони візьмуть участь у чемпіонаті України з водного слалому і повернуться додому. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.